Практика застосування в Сполучених Штатах Америки. F C A, F A S, F O B. А, знову ж таки, да, у нас є загальні правила, а є ще додаткові базиси. Конфлікт між правилами групи F. Пункт Б сім. Примітки для покупця та законодавством Сполучених Штатів Америки, що регулює зовнішню торгівлю. Між ними є конфлікти в, м, в правилах доставки. Якщо перевезення здійснюється покупцем, то звіт про експорт має подавати уповноважений агент, призначений покупцем. Зазвичай це є експедитор, обраний покупцем. Покупець може призначити будь-кого, хто перебуває на території С Ш А, щоб подати звіт від його імені, в тому числі продавця. ФОБ у внутрішній торгівлі С Ш А відрізняється від значення ФОБ у правилах Інкотермс. У них свій союз, і в них по штатах а, свої правила. ФОБ використовується не тільки для перевезення товарів морем, але і для внутрішніх перевезень на будь-якому судні, вагоні або іншому транспортному засобі. Контейнерні та змішані перевезення та правила Інкотермс. Наприклад, <clears throat> дві наземні ділянки. Одна морська на звичайному транспортуванні товару морем. Переваги контейнерного перевезення, звісно, що очевидні. І контейнерне перевезення звужує ризик пошкодження товару та його крадіжки, бо що завантажили на терміналі в контейнери, його запломбували і собі воно пливе, да, по морю. От, чи навіть літаком. Бо якщо вже йде діло Ж Д сполучення, залізничне сполучення, авто, то я вам говорю, приклад був живий, де, де дійсно перевернулася фура і були пошкоджені ці бойлери. Так, от. І завдяки тому, що нерезиденти, приїхавши на завод, звернули увагу на прес-форму, де іде упаковка класна, та от завдяки цим широким бортикам пінопласту ці дорогущі бойлери не були там сильно пом'яті, тільки, тільки якась одна сторона. Тому що в них були, да, от, таке фасування, що вони от як пружинка собі могли а, не бути так сильно пошкоджені. Особливо підходять для контейнерних перевезень базиси постачання. Зверніть увагу, F C A, контейнерний еквівалент ФОБ, C P T та C I.
Товар передається перевізнику на контейнерних терміналах і немає сенсу переносити ризик до поставки вантажу на борт судна. Хто сплачує тарифи? Ну, тут дивимося вже правила для будь-якого виду або видів транспорту. Базис поставки, здійснення митних формальностей при експорті, так, F C A, от саме такий популярний, якщо брати Україну. Ось, продавець замитнив, так, далі вже працює покупець. Правила для морського та внутрішньоводного транспорту теж ФОП, наприклад. Здійснення митних формальностей при експорті. Продавець, далі працює покупець. А, так, ді ді пі – єдине правило Інкотермс, де продавець оплачує тарифи. Доведення події форс-мажору, судова практика в Україні. Тут вибрані справи Верховного суду. Наприклад, настання форс-мажору не може бути підставою для зміни умов договору та звільнення від виконання зобов'язання. Постанова Верховного суду, справа номер така. Тематика наступна. При виникненні форс-мажорних обставин сторона, що на них посилається, має довести не тільки наявність цих обставин, а й те, що вони унеможливили виконання саме цього конкретного зобов'язання. Наступна справа. Форс-мажор має місце тільки тоді, коли непереборна сила робить виконання зобов'язання неможливим, незалежно від зусиль та матеріальних витрат. Якщо зобов'язання виконати можливо, але це стало складніше або економічно невигідно, це не форс-мажор. Справа наступна. Не є достатнім формальне посилання на лист Торгово-промислової палати, оскільки суд має ще досліджувати докази в сукупності. Це якщо ви вирішуєте справи в українському судочинстві. Сертифікат Торгово-промислової палати України, який підтверджує наявність форс-мажорних обставин, не може вважатися беззаперечним доказом про їх існування, а повинен критично оцінюватись судом з урахуванням встановлених обставин справи та у сукупності з іншими доказами. Форс-мажорні обставини не мають преюдиціальний, заздалегідь встановлений характер. При їх виникненні сторона, яка посилається на дію форс-мажорних обставин, повинна це довести. Сторона, яка посилається на конкретні обставини, повинна довести те, що вони є форс-мажорними, в тому числі саме для конкретного випадку. Ось тут посилання на правила Інкотермс двадцять двадцять. А ось тут у нас практика деяких закордонних країн. Країна, наприклад, Греція, уповноважена організація, яка вирішує питання по форс-мажорах. В них не існує цього. Форми довідки не існує. А, інша інформація. Будете підтверджувати форс-мажорку в судовому засіданні.
Литва, так? Уповноважена організація. Є ось у них Т П П Каунаса, є фірмовий бланк, є інша інформація, це постанова уряду Литви, яка затвердила цю, цю історію. Македонія. У них економічна палата Македонії, лист довільної форми. Листи щодо форс-мажору видаються компаніям, які членами Економічної палати Македонії. Молдова. Є Т П П Молдови, є офіційний бланк Т П П Молдови, Закон Республіки Молдови про торгово-промислову палату. Об'єднані Арабські Емірати. У них судові інстанції. Визначається судом бланк, по якому ми доказуємо, що там сталося, і здійснюється виконавчою службою. Сполучені Штати Америки, суди арбітражі, форми не існує, і там відповідні державні органи цим займаються. Е, Служба дев'ять один один у них ось. Поліція, митники. Туркменістан, торгово-промислова палата, сертифікат на бланку Т П П, постанова правління Т П П. Ось такі можуть бути, да, от, варіанти практики деяких закордонних країн. Тому <clears throat> всі, хто працює в ЗЕД, зверніть увагу на форс-мажорки, на базиси до поставки, да, і от, і більше вникати всі ці ситуації, тому що тут є великі ризики, і коли ці ризики настають, компанія несе витрати. На сьогодні все. Дякую за увагу і до зустрічі!